Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши найменший десятковий дріб, який, завдання перше, більший за шість та має лише один десятковий знак. Завдання друге, більший за сімнадцять та має лише два десяткових знаки. Приступаємо до виконання. Завдання перше, найменший дріб треба. Завдання перше, більший за шість. Отже, це буде шість цілих та має лише один десятковий знак. шість цілих одна десята. Завдання друге, більший за сімнадцять, це сімнадцять цілих та має лише два десяткових знаки. сімнадцять цілих одна сота. Ми записали найменший десятковий дріб, який в першому завданні більше за шість та має лише один десятковий знак. В другому завданні більше за сімнадцять та має лише два десяткових знаки. Номер тисяча чотириста п'ятдесят п'ять виконано.